Зробимо вправу відведення рук в сторони на дельтоподібні м'язи. Візьміть дві гантелі або два невеличких блінчика, станьте прямо, стопи на ширині тазу, витягніться за маківкою, трошки зігніть коліна та нахиліть корпус. На видоху відведіть руки через сторони долонями вниз. У верхній точці зробіть невеличку паузу на одну-дві секунди, а потім повільно опустіть руки донизу. Що стосовно амплітуди, докуди піднімати і докуди відпускати. Дивіться на картинку. В верхній точці ми піднімаємо лікті до тих пір, поки вони виходять в одну лінію із плечами і паралельні підлозі. В нижній точці ми зупиняємось там, де наші руки перетинають відмітку приблизно тридцять градусів. От подивіться, будь ласка, на картинці. Тобто ми не опускаємо повністю руки донизу, ми залишаємо невеличкий кут між плечем та нашим корпусом для того, щоб не втрачати натяжіння по нашим цільовим м'язам. І тепер давайте роздивимось збоку, як у нас рухаються руки. Ми трішечки нахиляємося вперед, і наші плечові кістки рухаються не строго в сторону, а трішки попереду, тобто у площині нашої лопатки. Приблизно на тридцять градусів вперед ми уводимо руки ось таким чином. І ось тут добре видно, куди зміщається наша плечова кістка, не в сторону, а трішки вперед. Намагайтеся концентруватися не на тому, що вам потрібно підняти гантелі, або підняти руки, або підняти лікті, а на тому, що вам потрібно тягнути руки разом із гантелями у сторони. Якщо важко контролювати корпус від розкачування, можна зробити вправу, сидячи на лавці.